Якщо ви плануєте баню і хочете саме електрокотел, які важливі треба розуміти нюанси? Ну, по-перше, такий електрокотел, якщо він нормальний, якісний, він буде коштувати трішки дорожче, ніж дров'яний. Друге, це треба розуміти, що такий електрокотел потребує мінімум 9 кВт напруги, то треба, щоб у вас було як мінімум 3 фази, вони йдуть трьохфазні, і вважати, що у вас буде 9 кВт потреблення. То це дуже важливо, щоб ваша електрика все це могла, як то кажуть, потягнути. Переваги в тому, що, так, звісно, не треба топити дрова, можна вімкнути і він нагріває. Але взяти, якщо дров'яний котел, то він насправді трішки швидше нагріє цю баню і можна обливатися водою, стоїть парогенератор, то це більше можна отримати кайфа, як то кажуть, і насолоди. Але, опять же, для переваги як для бізнесу, що вам не потрібно там мінімум людей, ви самі можете вімкнути з телефону і у вас баня буде нагріта. Наприклад, ви на тренуванні їдете додому і у вас вже баня готова. Це, звісно, переваги електрокотлів. Але треба ще нюанс, що зараз перепади напруги, світла, то якщо світла немає і у вас немає акумуляторів, то, звісно, така баня може трішки гірше працювати, ніж дров'яна. Тому що дров'яна баня може працювати від звичайного акумулятора. У нас все на діодних, як то кажуть, на діодній підсвітки, тому це також велика перевага дерев'яних бань. Я сам обираю дров'яні бані, але також ми робимо і електрокотли.